Володимиру Зеленському довіряє більш ніж половина українців. Це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Ба більше, до початку повномасштабного вторгнення рівень довіри до чинного президента України був тридцять сім відсотків. Зараз цей показник п'ятдесят два відсотки.
З нами на зв'язку Ігор Петренко, це доктор політичних наук та експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітання вам. Доброго дня.
Добрий день.
Вітаю, вітаю, доброго дня.
Отже, давайте розбиратися, чинники, завдяки яким сьогодні є такий результат і така соціологія. Це про що сьогодні?
На, ну, насправді це, в принципі, такий доволі унікальний суспільний результат, тому що попри третій рік війни, попри вже фактично п'ятий рік перебування, відповідно, при владі, президент Зеленський, він зберігає доволі великий рейтинг підтримки, п'ятдесят два відсотки – це багато. Якщо ми подивимося на рейтинги всіх інших президентів, але тут не дуже релевантно порівнювати, тому що все ж таки в ситуації війни тут є додаткові ще чинники, які грають як в плюс, так і в мінус. В цілому, ну, зрозуміло, що ми бачимо певне зниження довіри, це пов'язано якраз з війною, з втомою суспільства, відповідно, від війни і з тим, що, ну, все одно, звичайно, що є якісь певні критичні зауваження, і до влади вони завжди, відповідно, присутні. Але все одно, попри це, цей рівень ви залишається на доволі, відповідно, високому показнику. Цьому сприяє і консолідація суспільства, насправді, якраз в ситуації війни, тому що ми дійсно спостерігали і спостерігаємо безпрецедентну єдність, яка у нас була з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І, ну, якраз розуміння того, що тут спільна справа і захисту, відповідно, держави, і спільна справа в тому, щоб її зберегти і робити так, щоб вона продовжувала функціонувати. Ну і ще намагатися це робити максимально, відповідно, ефективно. Ось тому, в принципі, мені видається, що цей результат, він є, ну, доволі таким закономірним, зважаючи на сукупність всіх тих чинників, які ми маємо сьогодні.
Угу. Пане Ігорю, от стосовно цього якраз дослідження соціологічного від КМІСу, там є певні моменти, на які посилаються дослідники, що падіння рейтингів, якщо і відбувається, то відбувається через втому українців від війни. Тут питання потенціалу, так, українського суспільства або громадської думки з приводу того, скільки, як сильно і в якому обсязі далі можна підтримувати політичний і військовий курс. І інша також складова – це зріз по регіонах. В принципі, достатньо рівна історія, згідно цього дослідження, по регіонах. Довіра в регіонах. Про що це також може говорити?
Так, да, дійсно, ви абсолютно праві. Президент, він має підтримку в усіх регіонах України, хоча точні цифри вони безумовно відрізняються, але це ще один показник того, що йому вдалося якраз об'єднати українців, відповідно. Безумовно, знову ж таки, є певний спад, є втома. Я думаю, що все ж таки запас міцності українського суспільства, він є доволі таким потужним. Ми бачимо, що важливою складовою підтримки є якраз і публічна діяльність президента, його щоденні звіти про свою роботу, про основні політичні процеси. Є таким унікальним прикладом якраз відкритості роботи влади, і тим більше якраз під час доволі важкої фази війни. Ну, тому що президент є головним ньюзмейкером, та людина, яка пояснює, що, де, як відбувається. Також це активність на світовій арені, тобто президент Зеленський увійшов у вищу лігу світової політики, продовжує вести діалог на рівних з усіма, відповідно, світовими лідерами. По-різному це вдається, десь важче, десь складніше, десь треба натиснути, десь треба в чомусь, можливо, поступитися, зробити якусь м'якішу позицію. Ну, в цьому є, відповідно, мистецтво політики. Десь щось більше вдається, десь щось менше, це теж абсолютно нормальний робочий процес. Але, ну, треба згадати, що ті очікування з тим, що буде з Україною в цілому, так, і наше ставлення до нас, і того, що ми отримуємо на початках війни, і те, що ми маємо відповідно зараз, вони відповідно кардинально відрізняються. Тому я думаю, що теж тут цю активність українці вони цінують, розуміють важливість отримання міжнародної підтримки, допомоги, яку відповідно у нас є. Ось, а щодо самої міцності, ну, мені хочеться вважати, що вона все ж таки у нас залишається, попри ту втому і складний період, який, відповідно, у нас є. Ну, але, звичайно, треба розуміти, що, в принципі, ми і так вже показали достатньо, ну, високий рівень, неспівмірний з, ну, можливо, тут не варто, знову ж таки, порівнювати, все ж таки, да, є, є свої особливості, але все ж таки те, в якому стані ми перебуваємо зараз, попри фактично три роки війни, мені здається, що це теж велика заслуга українського суспільства і віри в е, хороше майбутнє для нас.
До речі, ще один фактор, на який також зважають в КМІСі, це мандат довіри і ті запити, які може виконувати сьогодні президент або загалом влада. Тому що насправді це ж цікаво, як змінювалися і запити, вимоги, прохання або можливості виконання певних, ну, скажімо так, можливостей або певних запитів суспільства. Сьогодні це про що? Про завершення війни, зрозуміло, про те, щоб Україна стала членом Європейського Союзу та НАТО. Що ще от саме серед тих змін, якими були запити народу, які вони є сьогодні, те, що впливає, власне, на рейтинг?
Так, безумовно. Ну, перше, це питання завершення війни е, і тих умов, які, відповідно, ми зможемо отримати, залежно від тієї ситуації, яка є, відповідно, на полі бою, питання підтримки і так далі. Ми все одно зараз в процесі турбулентності, тому що є різні заяви з боку е, е, президента Трампа, з боку його представників, є заяви з боку наших партнерів, бачимо нюанси внутрішньополітичної ситуації в тій же Німеччині, зокрема, да, я думаю, що сьогодні в ефірі вже теж обговорювали затримку або небажання Шольца поки що підтримати відповідно пакет допомоги. Ну, це внутрішньополітичний процес в ситуації виборів.
Це теж треба відповідно розуміти. Тому передусім, звичайно, це питання війни, завершення війни і, ну, скажімо, наших успіхів на полі бою. Безумовно, важливим це питання вступу до Європейського Союзу. Це політичне рішення, яке вже ухвалено. Зараз потрібно активну роботу проводити і пов'язано з скринінгом законодавства, з адаптацією, змінами, пройтися по всім відповідним розділам і зробити цю роботу реформу. І, до речі, ми це робимо, і парламенту теж треба відзначити, всі політичні сили, опозиційні політичні сили, ну, і монобільшість, які працюють над ухваленням важливих, відповідно, законів якраз для того, щоб ми могли максимально швидко вступити. Це важливо для суспільства, воно теж це визначає. Тут велика роль теж, відповідно, і президента. Ну і я думаю, що важливе питання – це, ну, після завершення війни, того, чого буде хотітися, це питання стабільності і певної визначеності в майбутньому, та, щоб ми розуміли, який курс ми реалізуємо з огляду на ті е, чинники, які будуть на це впливати, в першу чергу зовнішньополітичні, тому що Російська Федерація нікуди абсолютно не дінеться, і нам потрібно буде шукати баланс між високою обороноздатністю і можливістю економічного розвитку. Це теж складне завдання, яке прямо пов'язано з тим, як ми будемо виходити з цієї війни. Ну, тому тут дуже багато насправді питань, але я думаю, що ці основні теми, вони є провідними в частині того і оцінки результатів політичного курсу, і формування відповідної довіри до політичних інституцій, в тому числі і до президента України.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому зв'язку.